Доброго ранку, дітки! Як у вас сьогодні настрій? Добре, в мене теж добрий настрій. Погляньте, як гарно сьогодні на вулиці йде сніжок. І сьогодні, дітки, я хочу розказати вам казочку про святого Миколая. Всі з нетерпінням чекають подарунків, так, дітки? Тож сідайте зручненько, слухайте уважно.
Дуже давно жив хлопчик Миколай. Народився він у багатій родині, зростав доброю і щирою дитиною, добре навчався. Батьки його померли і залишили йому спадок, а Миколай усе-усе роздав бідним, нічого не залишивши собі. Святий Миколай полюбляє лише слухняних і добрих дітей. За свою доброту вічно живе в серцях людей. Під покровом ночі святий Миколай спускався з неба, заходив до кожної хати, розкладав подарунки під подушку. Хто не слухався, тому Миколай клав під подушку різочки. Він дарував подарунки таємно, щоб ніхто не бачив, щоб здивувати дитинку. І всі-всі діти України завжди намагалися бути слухняними, добрими, бо найбільше щастя в житті – робити добро. Послухайте, дітки, яке я знаю прислів'я про Миколая. Добра людина, наче сонечко. Кожний коло неї гріється. Я дуже-дуже сподіваюсь, що кожен з вас у житті буде сонечком, доброю, лагідною, турботливою, вихованою дитиною. У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня в оселі, де живуть діти, нечутно приходить Миколай і так само нечутно кладе переважно під подушку, а іноді у чобіток сплячої малечі жадані подарунки. І що характерно, саме такі подарунки, які собі намріяли хлопчики та дівчатка. От і ми з вами зробимо аплікацію «Чобіток Святого Миколая».
Дітки, пропоную прикрасити чобіток сніжинками, кульками різнокольоровими та ватою. Для аплікації нам потрібна ще буде серветка, клійоночка та клей. Спочатку ми будемо викладувати. Посередині пропоную викласти сніжинку і прикрасити чобіток, а потім різнокольорові кульки. Спочатку можна зелену кульку, потім як у дітки? Так, жовтеньку, потім як у дітки? Рожеву, знов таки зелену та жовтеньку.
До побачення, дітки, до нових зустрічей!